Мабуть, є одна істина, яку нам, християнам, інколи дуже складно прийняти. Бути учнем Христа означає бути подібним до Нього. А бути подібним до Нього означає навчитися логіки любові, яка служить. Ми все життя прагнемо визволитися від усього, що схоже на рабство, від залежностей, страхів, якихось переконань, принижень, токсичних стосунків. І тому слова Ісуса про слугу можуть нас трохи бентежити. Але Ісус не повертає нас до рабства, навпаки. Він робить нас настільки вільними, що ми можемо добровільно вибрати останнє місце. Він робить нас дітьми Отця, не рабами. І саме тому ми здатні служити не зі страху, а з любові. Бути християнином не означає мати якісь привілеї чи якісь особливості. Це означає мати привілей жити так, як жив Христос. А Він вибрав для себе саме шлях служіння. У сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить про слугу, який працює в полі, а потім повертається і продовжує служити в домі. І додає, чи дякуватиме хазяїн слузі за те, що той виконав наказане. Це звучить дещо жорстоко, якщо подивитися на цю ситуацію через певні соціальні ролі. Але Ісус говорить не про приниження людини, а про внутрішню логіку любові. Він називає дві дії – орати і пасти. Орати – це сіяти слово, починати, відкривати нові можливості. Пасти – це піклуватися, супроводжувати, не залишати. Ці два виміри християнського життя – проголошувати і нести відповідальність одне за одного. І жоден із цих вимірів не може бути мотивований очікуванням винагороди, подяки чи визнання. Бо в ту мить, коли любов починає вимагати плати, вона перестає бути любов'ю і стає торгівлею. Те, що сьогодні Ісус називає <clears throat> некорисним слугою, насправді є образом вільної людини, бо справжня свобода – це не робити лише те, що вигідно, а бути здатним робити добро, навіть коли ніхто не аплодує.
Те, що робиться з любові, не потребує іншої причини, окрім самої любові. В сучасному світі ми дуже часто спостерігаємо, бо радше світ нав'язує нам <clears throat> такий ритм життя, який завжди запитує, а що ти отримуєш, яка користь, який результат для тебе, яка вигода. Євангеліє сьогодні ставить зовсім інше запитання. Чи це було зроблено з любові? Саме так Бог змінює історію, не через вигоду, а через дар. І саме так Він запрошує кожного з нас змінювати світ навколо себе, не як найманих працівників, які рахують заслуги, а як діти, які знають, що вже є любленими і тому можуть любити далі. Бути слугами в любові – це не втрата гідності, це її найвища форма. Бо тільки той, хто справді вільний, може служити без страху і без розрахунку. Саме так жив Христос. І саме до такої свободи Він запрошує сьогодні кожного з нас. Амінь. Христос рождається.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
І благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами. І сотворив то хліб це чесним тілом Христа Твого, амінь. А те, що в часі цій чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм Святим. Перед Тобою на судне осудження, ще просимо Тобі, що словесну службу звершили вірі праотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, провідників, листів, мучеників, сповідників, постників, за кожну праведну духа, що у вірі звершився. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, і боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї і довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами і єдиним серцем славити і оспівувати Пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Усіх святих пом'янувши, ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний мислений жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру вірного, наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі і покаянні завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами, і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, і з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, будь милостивий до мене грішного.
Будьмо уважні.
Святає святий.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус
Роздробляться, розділиться, агнець род Божий, роздроблений до що не їдять, ніколи не з'їдає, для причасників він освячує.
Амінь. Сповни, Владико, святу
Христос,
Благословена Ти завжди.
чашу.
на славу Бога Отця.
Теплота віри.
Амінь. В пам'яті вічній буде праведник, злих поголосів не убоїться. Алелуя, алелуя,
Господа Спаса нашого Христа, на віків на життя вічне.
алелуя.
Амінь.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене, причасницю, прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішної. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішила я. Господи, прости мені.
Подається чесне Господа Спаса нашого Христа.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь явився нам.
Чесного Пресвятого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа.
І пастирі к ньому прибігають, Господа свого у ньому вітають. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячать, Бога в тілі бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.